І так, друзі, всім привіт. Зараз будемо їхати на рибалочку. З'їздимо на ставочок. А перед тим, як їхати на рибалочку, нам прийдеться зараз почистити машинку, бо нас сьогодні трохи замило снігом. І будемо видвигатися. Чистка машини перед рибалочкою.
Забрали нахуй.
І так ось приїхали вже на озерце.
Це місто з гурка, тут дорожки лежать.
Зараз будемо розкладатися і ловити рибу. О! Льод зараз, в принципі, вже крепкий, не так, як ми перший раз тоді. Як перший раз вибиралися. Ще коловочками хтось позаставлявся. Пробивка луночок. Чилана льода. Да.
Все, луночки пробили. Зараз будемо собирати снасті. Сборка снастей. О.
Це ви, Олежка, без гачка хуярите? Оця. Чу?
Ударився, вже вода виступає. Ударчик. Але так трошки половимо, там може Олежка попросвічує камерою. Угу. Так вже була ударчик, сошла. Зараз я розкладу свою оснасточку. Печатку подивимося, що тут.
Це поки зняв, поки наїв, поки зняв. Треба такі купляв. Купив, то знаєш, що це такі перчатки. Да, варежки. Це ж хорошо, Олежка той раз купив мелкий. Такий нормальний. О. Мотильчика нацепили, зараз будемо пробувати ловити. Я це на зимній рибалці. Просвітим камеру, чи риба є. Бо щось поки сидимо, поки глухо. Ну, один ударчик у мене був, одного мотиля з'їла. В натурі. Був один удар. Я поняв, просто держу. Даже не цей кивочком не. Даже кивочком не граю. Даже кивочком не грав, отако настоящу. Опа, ударив раз. Мотильчика немає. <laughs> Був один ударчик і все. Це у нас без мотилочка. А, це балансір. Ну, я не опитний рибак, я не сильно розбираюсь. Я ж кажу, я на рибалку це за 6 років це другий раз тільки вибрався. О. Рибаки. Короче, поки що не густо. Перший вітер такий трохи піднявся. Ну? М? Ну да. Побачив, я ж кажу, мікрофон підключив, побачив, воно з мікрофоном знімає. Короче, минут 5 вже сидим смикаємо, поки що нічого. Хоч і на камері показали, що окунчики стоять. Показали. Але поки не густо.
Толщина льода яка? Сантиметрів 5? Чи вже 7 десь?
Ну, як у тебе, 5 відчувається, як 15.
Да? <laughs>
Ну так. Та до десятка.
А, то вже нормально.
Ми вдвоєм їздили там двадцятка була десь.
Я бо зверху. А це зверху, типа, новий, да, намерз, типа, бо провалюється трохи.
Зверху це сніг намерз, який вчора йшов. Сніг сидів.
Ну да.
Я перед рибалкою вчив, на.
Що ти там бачив? Один разок. А?
Тут робить. Виходиш там?
Ну да. Ну.
Переходиш?
Витягуємо. Ну да.
Дивись, як ти провалився, сука, з голови.
<laughs> На нову луночку вриваємося.
Бо це, поняв, класика мормишка ще раз. А як ми каже, берки такі.
Да, ось, бач, диви.
Кажу, Саня, що це за хуйня? Кажу, тут
То я ж там буду ще вирізати. Що мені це вставляти, як пусті лунки ловиться ні одної покльовки даже. Коротше, рибалка сьогодні, ну, не задалася. <laughs> Трошки
Ти напишеш провірка камери, поняв?
посиділи, трошки половили.
Бери пішли.
Так, проверка мікрофона. Чи не шумно, бо, коротше, риби сьогодні немає.
Зараз зато буде камрадік ось в лунки купатися. Зараз вирубаємо.
Микола на відео сіганив передок.
Зараз б'ю, б'ю, поняв, бур провалюється і втопив бура. Пішов на першу рибалку з Олежкою і втопив бура.
Утопив бура, Микола. Ти вже 40 раз сказав бур.
А, <laughs> пішню.
Весною я йому даю маску, він тут маскою ниряє.
Пішню.
А це якраз на цьому напроти канави, на. Там глибина все одно десь по шию маску. Але що?
Утопив бура. Так? Тут? Глибина? Ні, там буде ще так собі. Ну так я ще тут окунь так по пояс.
Я
А ти ще я собі провалився, то собі по пояс.
А, ну на.
Возьми його.
Я за...
Ну то ще тобі по пояс буде як провалися.
Да?
Да.
Тут ще мілко нам. Та ми це на канаву.
Мгм.
Там, де ми були, там. Бо там, бачив, я витягував, а там метра два.
М.
Там ми ночі на берегу їдемо.
А?
Ночі на берегу їдемо.
<laughs>
Збираємо всі клює.
Мгм.
Ну,
Ба.
закурив сигарету ще і пішов збирати. Льоску зразу відпалюєш, поняв, типу, пакет.
<laughs>
І похуярив.
Ну да.
Там де
Коротше, зробили розвідочку, з'їздили на рибалку. Провірив мікрофон, знімав половину відео з мікрофоном. Ой, ну без мікрофона, другу половину з мікрофоном. Побачимо, що воно, як воно, коротше, риби нічого не наловили. Холодно.
Та друг твій стоїть біля шльопки.
Холодно, коротше, льоска замерзає.
<laughs>
Коротше, така це була маленька розвідочка. Ставимо лайки, підписуємося, коментуємо. Всім удачі!